Все люди на большой планете должны всегда дружить, должны всегда смеяться дети и в мирном мире жить. Під таку пісню про те, яким має бути дитинство, наймолодші учні та старшокласники Хмельницького навчально-виховного комплексу номер десять вийшли під весняне сонечко. На подвір'ї школи вони виготовляють власними руками тисячі паперових голубів. І з цими символами миру вони закликатимуть дорослих вберегти безхмарне небо над їхніми головами та мирне дитинство.
Дорослі, моє майбутнє і майбутнє моїх друзів у ваших руках. Тому я хочу запитати кожного з вас, чи насправді війна – це єдиний вихід? Я вважаю, що ні. Тому я за мир. Не допустіть війни.
Люди, оберіть мирний шлях, тоді майбутнє нашої країни буде мирним. Якщо ж ви оберете інший шлях, я навіть не уявляю нашого майбутнього. Я хочу сказати, люди, я вас прошу, закликаю, оберіть мирний вихід із ситуації, будьте за мир!
Сказати, больно відреагували на ці.
Дитячу ініціативу підтримали і дорослі.
Я вдячний вам за те, що ви не байдужі до цього всього, що відбувається в нашій країні. Я думаю, що не тільки в нашому закладі, а й по всьому, по всій Україні проходять такі заходи. І хай подивиться Кремль, що не тільки дорослі, але й діти зацікавлені тому, щоб був мир.
Я розумію, що в світ інформаційних технологій, в світ, в світі інтернету ми обмежити вас, дітки, ніяк не можемо від того всього. Тому що є ВКонтакті, є Однокласники, є Фейсбуки. І те, чого ви не мали б читати, те, про що ви не мали б знати, зараз ви це чуєте, ви це бачите і це знаєте. Але ще більше приємно, ви все ж таки виходите і хочете, щоб вас почули.
Різнокольорові кульки символізують п'ять континентів світу, п'ять материків, жителям яких хмельницьких школярі бажають мирного і щасливого життя назавжди.
Три, два, один. Мир!
Все люди на большой планете должны всегда дружить, должны смеяться дети, должны смеяться.
Разом! Ще! І гучніше!
А потім паперові голуби миру делегація учнів навчально-виховного комплексу номер десять понесла на Майдан Незалежності обласного центру, аби донести свої дитячі заклики до сильних дорослих, від яких залежить майбутнє країни.